Оп. Кілограм.
Півтора. Ну, добре.
А тут є на 125 гривень. Отут є. 125, а тут 1,5 кілограма, то маєте за кілограм.
300.
Ну,
200 за кіло.
Так.
Значить, кіло 200, та
4 червня, а в горах ще є сніг. На висоті 1300 метрів. От такі залишки снігу. І крокуси. Тут відкривається вид на найвищу гору українських Карпат Говерла. Ця гора має висоту 2061 метр. Ось вона. І весь Чорногірський хребет.
Схоже.
Це воно, да?
Вважайте, бо коні ззаді біжу.